У питанні переговорів між Росією та Україною досягнуто крапку, коли їх потрібно починати. Такої думки президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю «Ле Монд». Він зазначив, що бажання президента України Володимира Зеленського бачити російську сторону на другому саміті миру є правильним розігруванням карток. Але чи існують реальні умови для переговорного процесу? Адже Україні потрібна сильна переговорна позиція, і, судячи з карти фронту, ми її поки що не маємо. Втім, і росіяни літню наступальну кампанію провалили та цілей не досягли. Про це пише The Telegraph. У Росії, як і раніше, є мета захоплення усієї або більшої частини Донецької області. Тож, чи дійсно Україна готова до перемовин і що потрібно, аби мати сильну переговорну позицію на фронті і як досягти цієї мети? Про це і не тільки говоримо далі з військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Моє вітання, студія.
Ну, судячи з сьогоднішньої нічної атаки, росіяни не готові говорити про мир.
Ну, абсолютно правильно. Ви знаєте, треба розуміти з контекст всіх цих а, висловлювань, що стосуються переговорного процесу. Чи зобов'язана Україна говорити про мир? Так, зобов'язана. Розумієте, в світі існують не тільки Україна, не тільки Росія, а існують ще десятки інших країн. Якщо не помиляюся, сто дев'яносто дві, окрім нас, окрім згаданих країн. А, тому е, риторика, е, яка існує, скажімо так, для сторонніх спостерігачів, по-, вигля-, може виглядати таким чином, що Росія постійно говорить про мир, а Україна якось уникає цих переговорів, уникає цього питання. Чи це припустимо в нашому цивілізованому світі? Аж ніяк. Тому риторика відносно мирних переговорів має бути присутня. Це обов'язковий елемент, ну, світової політики. Але коли ми говоримо про переговори, ми говоримо про певні точки дотику, про певну площадку. І тут виникає інше питання, а чи існують такі точки дотику? А таких точок дотику нема, тому що Україна дивиться на переговорний процес а, і мирне врегулювання, врегулювання з точки зору е, законів міжнародного права і дотримання а, ідей Хельсінської угоди, яку, до речі, підписала, підписав Радянський Союз, а Росія розглядає себе як правонаступницею, яка виключає перегляд кордонів. Росія ж на сьогоднішній день, а, залишаючи за скобки цю угоду, а, бажає тільки одного. І тут я маю вас виправити. Вона не бажає захоплення а, тільки Донецької області. Вона бажає знищення України як суб'єкту міжнародного права. І знаєте, це мені нагадує те, те висловлювання, яке свого часу казала Голда Меїр, що ми хочемо жити, а наш ворог хоче бачити нас мертвими. Тобто у нас не залишається жодного простору для переговорів, у нас не, не, немає жодної підстави проводити такі переговори.
Що стосується того, як виглядає Україна сьогодні, як виглядає Росія сьогодні, чому а, ті розмови про переговори точаться так активно. Ну, давайте зразу поставимо крапки над «і», чому саме президент Фінляндії висловлює таку позицію. Він так само залежить від своїх виборців, він так само залежить від громадської думки фінського суспільства. А коли вибухає щось в районі а, дуже наближеному до фінського кордону, це викликає безумовне занепокоєння, і він змушений, і, я б сказав, більше зобов'язаний реагувати на такі вислови, говорячи про мирні процеси. Чи можемо ми допустити присутність Російської Федерації на якомусь мирному саміті, коли він буде? Чому я так кажу якомусь, коли він буде і так далі, і тому подібне? Тому що треба розбирати, що перший саміт був присвячений трьом завданням, ну, які взагалі винесені були за лаштунки цього переговорного процесу щодо мирного врегулювання. Це був, це були питання енергобезпеки, це були питання транзитного коридору, тобто використання морських шляхів і обміну військовополонених. Де тут питання про мирну, мирний договір? Не існує. Про що буде розмова на іншому саміті миру, невідомо поки що, тому що це тільки а, така е, навколо переговорна риторика, і ми з вами погодилися, що вона має бути. Якщо говорити практично, чи а, можемо ми говорити про те, що сторони мають хоча б а, одну точку дотика, в якій їх позиції, ну, сходяться по якимось питанням? А відповідь одна – ні, не мають. Знов-таки, повертаючись до того, що сказала Голда Меїр, нам не залишають шансу на існування. І повторю ще раз, Росія розглядає питання закінчення війни в Україні, в Україні тільки повною окупацією і нейтралізацією всього, всього, що має український дух, має українську національну свідомість. Тому тут мова йде про те, як ми будемо виглядати і що ми будемо робити. Ви слушно зауважили, що Україна зараз не може розглядатися як країна, яка має сильні переговорні позиції, і, власне, про це не було мови від слова зовсім, тому що двадцять четвертий рік, і ми це усвідомлювали ще восени двадцять третього року, не може бути роком, коли ми можемо розраховувати на якісь наступальні операції. Але ви так само слушно зауважили, що і Росія не досягла своїх результатів, тому що вона не виконала жодної своєї оперативної задачі. Єдиним успіхом, який можна, ну, віднести до балансу позитиву, російського позитиву, це захоплення Авдіївки. Навіть заявлені цілі захоплення Часов Яра вони не досягли. І зараз ми з вами спостерігаємо ситуацію, коли Російська Федерація веде просто відчайдушну боротьбу, намагаючись захопити якомога більше територій. Може вона собі це дозволити? Може. Треба розуміти, може, але такими темпами, які вони ведуть зараз, ведуть бойові дії зараз. Коли я читаю зведення з полів боїв, там йдеться про проведення наступальних дій, це навіть я не знаю, як назвати, силами до одного механізованого відділення, тобто сім чоловік. Про що це йдеться, важко сказати. На більшості ділянок фронту, окрім однієї ділянки, яку ми називаємо торецьким напрямком. Там бойові дії ведуться, там ситуація надзвичайно складна, але знаєте, чи можемо ми припустити складність цієї ситуації? Безумовно. Там противник може зосередити перевагу сил та засобів у п'ять-десять разів. Тому бойові дії там ведуться, тому там ми відступаємо. Але говорити про те, що е, зараз така безнадьога, як то кажуть, і ми маємо говорити про мирні переговори, ми дуже далекі від цього. Неприпустимо, не, не то, що неприпустимо, а безнадійно далекі від тих переговорів.
Пане Сергію, ось Американський інститут вивчення війни пише про те, що росіяни, ну, по-перше, вони не досягли своєї мети і наступати вони не будуть, але а, час від часу будуть намагатися штурмувати такими точковими методами. Я так розумію, що зараз іде гра на виснаження, тобто хто кого.
Ви знаєте, ні. Е, ні, тут треба розуміти, що а, вже не йдеться про гру на виснаження, тому що Україна може забезпечувати себе, і треба розуміти, що за спиною України. За спиною України весь цивілізований світ. Скажіть мені, будь ласка, хоч один політичний лідер заявив про припинення допомоги України або про зміну риторики, або про зміну політичних підходів щодо вирішення українського питання? Ні. Ми отримуємо кошти, ми отримуємо озброєння, бойову техніку, ми отримуємо всіляку підтримку політичну, економічну, матеріальну від наших союзників. Ми проводимо навчання наших військ. Це те, що можуть дати нам наші союзники. Ми можемо дати нашим союзникам переконання в тому, що ми будемо дотримуватися нашої політики, вибачте, виживання. І тому ми і ведемо цю боротьбу. І тут не йдеться про виснаження. Ну, розумієте, війну виграє економіка. Так, звісно, коли говорити про тільки Україну, то не йдеться про те, що Україна може встояти перед економікою, яка в п'ять, а то й навіть більше разів сильніша від неї. Але йдеться про а, колективний захист цивілізованого світу, а, вістрям е, спису якого є сьогодні Україна. І скажімо так, якщо ми порівняємо а, зовнішній валовий продукт цивілізованого світу і Російської Федерації, вибачте, там різниця в п'ятдесят разів. один і сім проти п'ятдесяти з лишнім відсотків. Тому е, я б сказав так, що про виснаження тут не йдеться, йдеться про те, наскільки Росія ще спроможна буде протистояти цивілізованому світу, представником якого є Україна.
Ну і щодо перемоги, зрозуміло, що більше, ніж Україна і українці, завершення цієї війни не хоче ніхто. Ми згадували з вами ось цю сильну переговорну позицію. Ви можете пояснити в такому разі, якою вона, на вашу думку, має бути?
А, ну, якщо ви розумієте, що я ну, далекий від того, щоб е, визнавати себе або там розглядати себе як якимось політичним діячем, і дозвольте мені говорити ну, з позиції військового глядача, що може бути і як це може виглядати. Знов таки, це моє припущення, і я не нав'язую свою думку, я просто її висловлюю. А, сильні, сильні переговорні пропозиції України можуть розглядатися тільки після визволення Криму. До цієї пори про жодні з військової точки зору сильні переговорні позиції мова не йде від слова зовсім, від слова абсолютно. Тому що неможливо розглядати навіть потенційно якісь активні бойові дії, спрямовані на наступальні, на наступ, якщо ми не забезпечуємо себе фланги, собі фланги, не забезпечуємо собі тили. А без звільнення Криму говорити про забезпечення флангів і тилів ми не можемо. До тих пір, поки наші війська не будуть спиратися на Кримське узбережжя, до тих пір, поки наші війська через Керченський півострів не будуть впливати на ситуацію Ростовської області, Краснодарського та Ставропольського країв та Північного Кавказу, говорити про сильні переговорні позиції неможливо. Від слова зовсім. Тому е, ми маємо вирішити е, військово-політичне завдання визволити Крим. Чи це буде виключно військові е, кроки? Можливо. Чи це буде військово-політичні кроки? Можливо. Тому що е, не дарма в попередньому блоці ми з вами говорили про те, що ну, протистояння Росії з цивілізованим світом це, це однозначно поразка, і це неможливо, і в чому б нас не хотіли переконати. Тому не йдеться обов'язково про те, що от ми тільки кривавою битвою досягнемо перемоги в Криму. Хоча е, бойовими діями, з використанням всього бойового потенціалу наших союзників і нашого власного, ми можемо досягти успіху. І ми досягнемо цих успіхів, безумовно.
Ну,
Але, але говорити про те, що е, без цього ми зможемо говорити про якусь сильну позицію, це маячня. Вибачте за такі різкі вислови.
ну, вже як є. Ну, дійсно, прогнозувати, що буде через місяць, два, півроку, рік ми не можемо. І я так розумію, що в будь-якому випадку має бути план Б. І наскільки я бачу з того потоку новин, який зараз несеться, що і західні політики його розробляють.
Ну, а план Б, ви розумієте, в сьогоднішній, в сьогоднішній ситуації немає плану Б. Є тільки один план – перемога України. Давайте поговоримо так, що, що може бути план Б? Припинення бойових дій сьогодні? Ну і тоді е, хто може гарантувати е, те, що противник, Російська Федерація, не змістить акцент своєї бойової активності а, на інший напрямок, зокрема на Балтійський напрямок. Давайте уявімо собі, трошки пофантазуємо. Прийнятий план Б. Лінія фронту зафіксована. Ще раз кажу, це фантазія, це неприпустимо. Але ми з вами фантазуємо. Що заважає противнику перекинути стотисячне угрупування військ на Балтійський напрямок? Нічого. Це війська, які знають, як воювати. Вони, знаєте, як вам сказати, як колись казали, такі барвисті вислови, вкусили смак крові. Вони вміють воювати і знають, як це робити. сто тисяч росіян, давайте не забувати, що Білорусь теж не пасла задніх, вона два роки готувалася, окупована Білорусь, тобто вона може рекрутувати ще приблизно сто тисяч. І маючи вже досвід бойових операцій в Україні, скажіть, будь ласка, чи зможе на сьогоднішній день об'єднана, навіть об'єднана армія країн Балтії, уявімо, що така є, в чисельності тридцять дві тисячі чотириста чоловік, яка не має, абсолютно не має досвіду бойових дій, протистояти такій навалі? Ні, шановні друзі, не може. Може Російська Федерація зробити такі, а, ну, таку авантуру, як кажуть наші польські друзі? Абсолютно може. Що може її зупинити? Ніщо. Говорити про те, що там НАТО накотиться на неї там силою зброї і так далі, ну це маячня, вибачте, тому що НАТО треба підготуватися. І НАТО прекрасно знає, що на сьогоднішній день воно не може захистити Балтійські країни. Що їм треба? Час. Тому ні про який план Б не йдеться від слова зовсім, тому що це є смертельна небезпека вже безпосередньо для країн НАТО. І цей план Б навіть гіпотетично серйозно не розглядається.
Ну, в такому разі про більш реальну картину. Цікаво почути ваш прогноз, що ми можемо побачити на фронті до осені, залишається місяць. От чи можна передбачити події, як поводитиметься ворог?
Це при тому, що ми тільки що говорили, що робити прогнози – це невдячна річ.
Є таке?
Ви знаєте, знов-таки, я ненавиджу робити якісь прогнози, тому що все, про що ми говоримо, актуально станом на сім годин п'ятнадцять хвилин, саме тридцять першого липня. І вже, наприклад, сім годин двадцять хвилин це може бути не актуально. Тому, знов-таки, перепрошую, але ми робимо це, ну, на найближчі п'ять хвилин, не більше. Як ми вже з вами з'ясували, противник не має потенціалу проводити наступальні операції протягом наступних кількох місяців, окрім того, що він може робити якісь такі, як писав Інститут вивчення війни, голкові атаки на окремих ділянках фронту. Може він там протискатися? Може, але ж треба розуміти, що Україна не є просто стороннім спостерігачем, яка нічого не робить для того, щоб убезпечити себе.
Зараз наші Т Ц К ведуть просто відчайдушну роботу для того, щоб зібрати те, що нам вкрай необхідно – людський потенціал. Ви розумієте, жодні розмови про те, що нам передається якась техніка, якесь озброєння, не маючи забезпечення тієї техніки озброєння людським потенціалом, не мають жодного сенсу. Як казав один мій знайомий, то командир танкової роти, каже: пане полковник, якщо я маю два екіпажі, і якщо мені дадуть десять леопардів, скільки леопардів виїде на бій? Два. Решта леопардів просто залишиться десь ззаду, і знов-таки треба розуміти, що я можу використовувати ці два екіпажі тільки обмежену частину часу. Чи є сенс в цій техніці, якщо немає людей? Ні, нема, від слова зовсім. Тому е, ми ведемо цю роботу, ми накопичуємо сили та засоби. Говорити про те, що ми можемо проводити якісь контрнаступальні, контратакувальні дії, неможливо в цій ситуації. Знов-таки ми, е, ми говоримо про надання нам озброєння, бойової техніки, ну, найближчу перспективу, навіть якщо сьогодні, от прямо сьогодні, прямо зараз, ми дізнаємося, що на фронт прибули F шістнадцять в Україну, ну, вони не змінять ситуацію на полі бою, тому що російське угрупування авіації складається приблизно а, до трьохсот літаків і, якщо не помиляюся, приблизно така ж кількість гелікоптерів. І десять літаків, дванадцять літаків, навіть сто дванадцять літаків. У нас на них просто пілотів немає. Ну, вони не змінять ситуацію на полі бою. Є ще багато факторів, які треба брати до уваги, тому я думаю, що наша задача, про яку ми говорили, це стабілізація лінії фронту і недопущення розповзання противника по території України. Чого ми, в принципі, можемо досягнути.
Ну, ви випередили моє останнє питання в цьому блоці.
Важко, але можемо.
Видання Bloomberg написало, що перша партія американських винищувачів F шістнадцять вже в Україні. І без жодних а, фактів, скільки і хто передав, і в якій кількості, поки що немає. Це може бути...
Це чудово. Це чудово, тому що нарешті, нарешті, знаєте, наші західні союзники е- з'ясували для себе важливість такого поняття, як оперативна безпека. І слава Богу, що ми з вами не знаємо, скільки це. І хай це буде несподіванкою, для нас приємною несподіванкою, для противника неприємною несподіванкою, коли, скільки і як ми будемо використовувати ці літаки.
Побачимо, побачимо їх в роботі. Пане Сергію, я дуже дякую вам за ваш час і аналіз подій. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, це, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.